Я й просив, кажу, пристрельте мене. <laughs> Да і все.
Миколі Лютому 55 років. Він живе на краю села Лукашівка. 9 березня 2022 року російські війська окупували село. А 14 березня по обіді двоє росіян прийшли з обшуками в його хату, а потім почали бити господаря, згадує Микола.
А потім то і ззаді, о сюди. Такий удар, ну, мабуть, прикладом. Улупив, а той, що спереді, <laughs> з автомата.
Шукали алкоголь та вимагали інформацію про українські позиції.
Розказує, откуль по нам стріляють, все те, ти корректировщик.
Не отримавши відповідей на свої питання, російські військові під дулами автоматів вивели чоловіка на город. Там продовжили бити та вистрілили в ногу. Куля пройшла на виліт, згадує Микола Лютий.
Я лежав, вони пішли, там він повернувся і каже, в следующий раз прийду, цей менший, прийду, я так, каже, грохну.
Без належної допомоги Микола провів ще 2 тижні. До лікарні звернувся вже після деокупації села.
Після того, як військовослужбовці не отримали відомостей, за якими фактично приходили до потерпілого, вони залишили його. Ну а потерпілий залишився в тимчасово зайнятому селі без надання відповідної медичної допомоги.
Одного із росіян, який міг знущатися над Миколою, ідентифікували правоохоронці, іншого поки ні. Військовослужбовцю 74-ї окремої мотострілецької бригади 41-ї загальновійськової армії РФ Олександру Дудаєву прокуратура висунула підозру. Йому 33 роки, він із Кемеровської області. Прокурор Чернігівської обласної прокуратури Кирило Пугачов повідомив, що до суду вже скеровано обвинувальний акт за порушення законів та звичаїв війни.
Інкриміновано військовослужбовцю кримінальне правопорушення передбачено частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 8 до 12 років позбавлення волі.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.